Всім привіт! Я президент Сербії Олександр Вучич. Сербія під тиском Америки і її холопів була змушена засудити дії Росії на Україні на Генеральній асамблеї ООН, щоб залишитися на міжнародній арені. Але хочу пояснити, що рішення Генеральної асамблеї ООН не обов'язкові до виконання і носять інформаційний характер. Таку заяву я зробив на спеціальному відкритому засіданні Скупщини Республіки Сербія. Відкритий шантаж і викручування рук змушує багато країн голосувати за вказівкою з Вашингтона. Я пояснив, що Сербія не стала вводити санкції проти Росії, проте повинна була засудити її дії на Генеральній асамблеї ООН, в іншому випадку місце Сербії на міжнародній арені опинилося б під питанням. Я додав, що розумію тиск з боку Заходу з приводу Косова і Метохії на тлі нинішньої геополітичної ситуації. Думаю, їм стало ясно, що домогтися поразки Росії буде набагато важче, ніж вони собі уявляли. Я також допустив, що в ході подальшого розвитку подій на Україні тиск на Сербію буде тільки зростати. Я визнав свою провину за відмову у введенні обмежень проти Росії і зазначив, що за це Сербія платить високу ціну. При цьому я вказав на необхідність підтримки з боку Росії в Раді безпеки ООН, яка проголосувала проти прийняття резолюції за звинуваченням Сербії в геноциді. Раніше я заявив, що республіка опинилася перед примусовим вибором між ізоляцією і згодою з усіма пунктами переговорного плану, який передбачає в тому числі вступ невизнаного Косова в ООН. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!